Всіх вітаю, шановні друзі! Мене звуть Владислав Семенюк і ви на каналі Риболовля з Семенюком. Сьогодні в нас досить довгоочікуване для вас відео. Це огляд на 23-й Shimano Vanquish. Новинка цього року, 2500 катушка. Ось таким чином вона виглядає. Сьогодні ми порівняємо його з 19-м Vanquish. Тобто це минула моделька, яка дуже-дуже велику популярність здобула в нас. І, звісно ж, порівняємо його з 22-ю Стелою. Також катушка, яка багатьом в нас сподобалась. Ну і, звісно ж, сьогодні я розповім про головні недоліки і переваги цієї новинки. Одразу скажу, що поглиблювати сильно у внутрянку цих катушок ми сьогодні не будемо, оскільки це вже досить давно можна знайти на головному сайті Shimano GP. А більше я розповім все ж таки про свої враження, про те, що я помітив, і свій власний досвід користування цими катушками, оскільки Vanquish в мене вже близько місяця, а Стелою я володію близько 2 місяців, і за цей час з моєю кількістю рибалок я вже встиг сформувати свою досить суб'єктивну, але думку. Тому тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментар, щоб просувати це відео, а ми починаємо. Для багатьох з вас не є секретом, що ця катушка в наших умовах є ультралайто-лайтовою, а головною спеціалізацією для неї є все ж таки, напевно, ультралайт. Тому порівнювати ми її будемо за п'ятьма, на мою думку, головними факторами для ультралайту. А саме це хід, легкість старту, вага, люфти і, звісно ж, ціна. Що я можу розповісти про хід? Ну, думаю, тут слова будуть зайві. Топова катушка Shimano 23-го року не може обертатись погано. Але все ж таки, якщо порівняти хід зі Стелою 22-го року, то він, на мою думку, тут легший, але плавність ходу все ж таки в Стели буде кращою. Але не варто забувати про те, що Стела – це дещо більш потужна катушка, якою можна більш комфортно працювати вищими вагами, аніж ультралайтовим Vanquishем. Якщо ж взяти до уваги модель 19-го року, то тут, звісно ж, хід буде значно гіршим. Якщо, друзі, просто взяти покрутити їх, то різниця не досить сильно відчутна, але під час ловлі ця різниця, друзі, відчувається дуже суттєво. Ну і якщо ж по цьому фактору обирати чи 19-й Vanquish, чи 23-й, то, звісно ж, я би обрав 23-й. А ми плавно переходимо до огляду легкості старту цієї катушки. Не менш важливим фактором для ультралайтової катушки є легкість старту, тому саме цей фактор ми зараз з вами і розглянемо. 23-й Vanquish дійсно відрізняється своєю легкістю старта від 22-ї Стели. Повертаючись до ходу, як я сказав, Стели він дещо кращий, але легкість старту у Vanquish однозначно буде крутішою. В яких випадках це важливо? Знову ж таки, коли ми працюємо з мінімальною вагою, нам потрібно, наприклад, у мікрусі підірвати приманку з місця досить швидко і обернути катушку зовсім трішечки. Саме в цей момент нам надважливо, аби катушка стартувала з першого імпульса, який ми віддаємо рукою. Саме тому тут плюс в скарбничку отримує 23-й Vanquish. Взявши до уваги модельку 19-го року, то тут дійсно 23-й Vanquish його обійшов, оскільки, незважаючи на те, що тут дуже-дуже класний легкий старт, у 23-му він став ще легшим. А наступним критерієм оцінювання на сьогодні в нас буде вага, тому що невід'ємним фактором будь-якої ультралайтової снасті є легкість вудлища. Якщо поставити на легке, круте японське вудлище досить тяжку катушку, то, скажу вам, друзі, вона вб'є усю цю гармонійність нашої снасті. Недарма кажуть, що саме катушка є серцем снасті. Вага 23-го Vanquish складає усього лише 165 грамів у 2500 розмірі. Це мало, але звертаючи увагу на 19-го року модельку, тут вага так само була 165 грамів. Тобто за 4 роки Shimano вагу не змінило, але я вам скажу, що усі інші фактори, які ми розглянемо з вами трішки далі, змінились досить суттєво. А якщо ж порівняти його у вазі з 22-ю Стеллою, друзі, то тут Стелла програє, оскільки її вага складає 205 грам у 2500 розмірі, а Vanquish, як я вам сказав, 165 у аналогічному. Ці 40 грам дійсно у ультралайті грають роль. Тому, якщо ж обирати саме за цим критерієм, то тут Vanquish виграє поза конкуренцією. І наступним сьогодні ми розглянемо люфти.
Гадаю, всім вам відомо, що на сьогоднішній день немає катушки, яка не мала взагалі ніякого заводського люфту. Тобто будь-яка топова катушка від Daiwa, наприклад, той самий Exist, Luvia Sailrity, або так само як Stella і Vanquish, вони всі мають люфти. Але якщо порівняти його з 19-м, то 19-й дійсно досить сильно програє, оскільки 23-й має значно, друзі, менший люфт. І також в ультралайті це є досить важливим. Ну і наступний фактор, по ньому ми пробіжимось швидко, це ціна. 19-й Vanquish на сьогоднішній день в наших магазинах коштує близько 20-21 тисячі. Це роздріб. Якщо ж взяти Стелу 22 року, її роздрібна ціна буде складати близько 35-36 тисяч. Ну а новенький 23-й Vanquish ще до нас офіційно, на жаль, не доїхав. В мене ж це GDM японська серія. Ну і бонусом сьогодні ми також розглянемо дизайн. Не міг я просто залишити його без уваги, оскільки катушка, на мою думку, має радувати око рибалки. Vanquish 23-й відрізняється від 22-го суттєво. Чесно кажучи, коли я собі його замовляв, не гадав я, що буде така досить суттєва різниця, адже камера цього не передає. Здавалося б, що шпуля такого кольору, як у 12-го, але насправді, друзі, це трішки не так. Шпуля сірого кольору дуже-дуже схожа на шпулю від 12-го Vanquish, але відтінок кардинально різниця. Також мені є що розповісти вам з власного досвіду користування цією катушкою за останній час. Ну і не просто так на початку відео, друзі, я вам сказав, що розповім і про плюси, і про мінуси цієї катушки. Розповівши про плюси, мені є вам що розповісти про мінуси. За місяць користування я помітив один найголовніший мінус. Ну і всі ви знаєте, що тепер шпуля у новій стелі і новому Vanquish піднімається і опускається значно повільніше. Тобто ось таким чином. Досить повільно, так? А тепер подивіться, як у старому Vanquish. У цієї нової системи є дуже-дуже важливий мінус, про який я не міг промовчати. Досить часто ці обидві катушки скидають петлю. Чому точно так стається на сьогоднішній день, я вам розповісти не зможу, але все ж таки декілька своїх здогадок маю. Перша з них це те, що при крутезній намотці Сподіваюсь, камера передасть вам. Ну, намотка просто ідеальна. І кожен виточок катушечка кладе до виточка, і виходить, що намотка ідеальна. Але я гадаю, що ця проблема вирішується. Просто треба дочекатись, можливо, то інформації від Shimano, а можливо ж, наші топові ТО-майстри зможуть пояснити точно, чому ж так стається. Також, якщо ви маєте свої здогадки з цього приводу, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я обов'язково прочитаю і, можливо, саме ваш коментар зможе вирішити цю проблему. Тому ось таким вийшов у нас досить коротенький огляд. В ньому я за декілька хвилин зміг, сподіваюсь, помістити максимально корисну інформацію стосовно цієї катушки. В наступних відео ви обов'язково побачите її на риболовлі на моїй. Ну і також після ще якогось часу користування, можливо, я зможу поділитись з вами ще якоюсь інформацією. Але поки вважаю, що ця катушка є дуже-дуже класною, незважаючи на момент з петлями. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Ну і до слова, ті, хто хоче слідкувати за мною не тільки на YouTube, а й в Інстаграмі, welcome, посилання під цим відео. До зустрічі в наступному відео.